Для чого потрібні сонцезахисні крема, особливо влітку? Ультрафіолетові промені можуть серйозно пошкодити ДНК клітин шкіри, що призведе до розвитку різних хвороб, наприклад, меланоми, базальноклітинної карциноми. В любу пору року ми отримуємо ультрафіолет. Сонце спалює, пересушує, зневоднює і сприяє передчасному старінню шкіри. Тому навіть якщо на дворі і не липень, ми обов'язково маємо використовувати фактори захисту SPF 30, SPF 20. Так радять професійні косметологи. Ніжний до шкіри, надійний під впливом сонця, новий сонцезахисний крем SPF 30 з мінеральними фільтрами від Mary Kay. Крем з дуже легкою текстурою, ідеально лягає на шкіру, містить природні мінерали, які захищують від ультрафіолета, зменшує почервоніння, підходить для чутливої шкіри. Після вашого очищення, тонізації, зволоження нанесіть сонцезахисний крем SPF 30 вранці обов'язково. Сонцезахисний крем необхідний шкірі, якщо вона щоденно піддається впливу сонячного світла. Нехай навіть побічно, наприклад, через вікно. Це вже уповільнить процес старіння шкіри.